У Бродівській школі мистецтв вкотре організували благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Побувала на заході наша знімальна група. У Бродівській школі мистецтв відбувся благодійний концерт учнів та викладачів фортепіанного відділу «Музика весни». На початку заходу усіх полеглих у війні з Росією вшанували хвилиною мовчання. Ведучою програми була Наталія Дробиш.
Молимось Богу і віримо в диво, і ЗСУ, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будемо щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті й гарячі. Ми рідну Україну закриємо від війни. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Також на фортепіано звучала мелодія славнозвісної пісні «Ой у лузі червона калина». У Бродівській школі мистецтв станом на сьогодні навчається чимало талановитих дітей, які організували концерт. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.